Добрий день, мене звати Адєлєв Дмитро. Тема мого дипломного проєкту – програмна реалізація онлайн-сервісу для фотографів. Об'єкт. Дослідження та програмна реалізація онлайн-сервісу для фотографів. Предмет дослідження – програмне забезпечення, яке дасть змогу фотографам ділитися, публікувати та коментувати фотографії. Мета роботи – створити простір, де фотографи, як професійні, так і аматори, можуть ділитися своїми роботами, створювати портфоліо та спілкуватися з однодумцями. Під час виконання дипломного проекту я почав з порівняння існуючих аналогів. Порівняв такі аналоги, як 500 пікселів, Flickr та Behance. Це три відомі платформи, які активно використовуються фотографами та дизайнерами по всьому світу. Проте кожна з них має своє спрямування та акценти. Наприклад, 500 пікселів – це для фотографів, що роблять ставку на якість і комерціалізацію, Flickr для архівації та спільноти, Behance для креативних презентацій і професійного портфоліо. Жодна з цих платформ не пропонує одночасно простого інтерфейсу, активної взаємодії, коментарів, колекцій та гнучкого керування контентом через адмінпанель. Саме тому виникла ідея створити власний застосунок, що об'єднає ці можливості в одному рішенні. Метою цього проекту є розробка та впровадження сучасної, зручної для користувачів соціальної інтернет-платформи для користувачів. Платформа повинна надавати інструменти для та демонструвати захист фотографічного контенту, полегшувати взаємодію між користувачами та підтримувати управління особистими та спільнотними колекціями. Основні вимоги до інтерфейсу. Адаптивний дизайн до різних розмірів екрану, перегляд фотографій у вигляді сітки для сторінок галереї, модальний або повноекранний режим для попереднього перегляду окремих фотографій, секції коментарів під кожною фотографією, зрозуміла та доступна панель навігації. Основні вимоги до системи. Нефункціональні вимоги: реєстрація та аутентифікація користувачів, завантаження та публікація фотоматеріалів, перегляд робіт інших користувачів, створення колекції з фотографіями інших користувачів, коментування фотопублікацій, модерацію коментарів адміністратором, відображення популярних фотографій, адмінпанель для управління контентом, а саме управління користувачами, фотографіями та коментарями, інструменти захисту авторських прав – це заборона копіювання. Нефункціональні вимоги. Висока доступність та швидкість реагування системи, кросплатформна сумісність, масштабована архітектура для підтримки зростаючої кількості користувачів, зрозумілий та інтуїтивно зрозумілий UI UX, підтримка сучасних форматів зображень JPEG, PNG та JPG. Схема бази даних.
Так, було створено 8 таблиць. Перша таблиця — це таблиця User, яка зберігає в собі інформацію про зареєстрованих користувачів. Пароль кожного користувача надійно зашифровано за допомогою алгоритму BCrypt. Далі таблиця User пов'язана з таблицею Preferred Tags як багато до багатьох. Ця таблиця зберігає улюблені теги кожного користувача. Таблиця User також пов'язана з таблицею Collection як багато до одного. У користувача може бути багато колекцій, але у колекції може бути тільки один користувач. Таблиця Collection Photos зберігає в собі ID колекції <clears throat> та ID фотографії, яка додана до колекції. Далі йде таблиця з фотографіями, таблиця фото, яка зберігає в собі дані про фотографії. Таблиця Photo Tags, яка зберігає ID фотографії та ID колекції, ID тегу, який прикріплений до фотографії. Таблиця з тегом, яка зберігає ім'я тегу, та таблиця Comment з інформацією про коментар і ID фотографії, до якої відноситься цей коментар. Схема роботи клієнта серверної архітектури. В нас є клієнт, який робить запит через HTTP протокол на сервер. Сервер, в свою чергу, робить SQL запит до бази даних PostgreSQL. Отримує відповідь, форматує відповідь для зручного використання на клієнту та віддає відповідь у форматі JSON файлу. Для забезпечення надійності, функціональності та кросплатформної сумісності розробленого додатку було проведено комплексний етап тестування. Основною метою цього процесу була перевірка правильності роботи всіх функцій за різних умов, а також виявлення будь-яких помилок або проблем з юзабіліті перед розгортанням. Додаток було ретельно протестовано в останніх версіях трьох основних веб-браузерів, щоб забезпечити узгодженість поведінки та зовнішнього вигляду, а саме у Google Chrome, Mozilla Firefox та Opera. Під час тестування додатку було проведено багато тестів. Основні тести були винесені у таблицю. Вони все пройшли, і додаток повністю крос-браузерний. Інтерфейси системи. Справа зображена форма реєстрації, зліва форма реєстрації, справа форма авторизації. У кожній з цих форм є валідація введених даних, тобто користувачу не дає змогу авторизуватися чи зареєструватися, якщо він щось неправильно ввів. Наприклад, емейл неправильний, пароль не совпадаються або не введено прізвище. Далі йде головна сторінка, зверху є шапка, де є лого та навігація. Це кнопка, яка веде на сторінку з колекціями. Також є аватар користувача. При натисканні, це теж елемент навігації, при натисканні відкривається панелька, де є вибір профілю, або логауту, або переходу до адмінпанелі, якщо цей користувач має роль адмін. Далі в нас є поле для пошуку зображень по ключовим словам та тегам, які можна обрати, тоді зробиться запит і покажуться нові фотографії. І далі йде саме список фотографій.
Також є кнопка додання та створення нової фотографії. Якщо натиснути на фотографію, відкриється вікно з фотографіями. Тут є елементи навігації, а саме можна закрити фотографію, відкрити на повний екран, перейти до попередньої або наступної фотографії. Далі в нас є ім'я користувача, який опублікував цю фотографію, ім'я фотографії та підпис, теги, коли була опублікована фотографія, кнопка додання фотографії до колекції та блок з коментарями. Якщо користувач не зареєстрований, він не зможе залишити коментар. Далі йде сторінка з колекціями, відображена повністю колекції і є перегляд перших чотирьох фотографій. Сторінка користувача з двома можливими списками. Перший – це список фотографій користувача, другий – це колекція. Користувач може відредагувати свій профіль, якщо він є власником цього профіля. Ніхто інший відредагувати користувача не може. Також є кнопка для створення нової фотографії. Далі справа зображено якраз таки список колекцій на сторінки з користувачами та елементи для редагування та видалення колекції. Зліва показана адмінпанель застосунку з варіантами перейти до таблиці User, Photos та Comments. Ну, відповідно, це можливість адміна редагувати користувачів, фотографії або коментарі. І є кнопка «Повернутися назад до застосунку». У результаті дослідження та реалізації дипломного проєкту було створено онлайн-сервіс для фотографів. В ході виконання було виконано ряд завдань: аналіз предметної області, аналіз програмних засобів, проєктування архітектури системи та реалізації системи, виконано тестування програмного забезпечення. Дякую за увагу.